Мої вітання і одразу до гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам за останню добу ми придбали для наших захисників наземна станція для FPV-шок і щогла, загальна вартість 111 тисяч гривень. Низький уклін кожному з вас, хто донатить, молодці. А тепер до роботи. У штаті вже найдорожчі яйця у світі, бо їх немає, да, як виявилося. У деяких магазинах вводяться обмеження на продаж. На цьому фоні в окремих штатах вартість 12 яєць вже досягла 10 баксів, понад 400 гривень. 100 гривень донат, молодці. Так, штати, яйця. Як не мати яйців і обісратися на весь світ, да? Таке питання. Ні, не таке, що там щось про яйця було. <clears throat> Паніка, яйця, ну і що? Що там у них? Ой, почекайте, там скоро м'яса не буде, там скоро худоби не буде, там скоро сільського господарства не буде. Яйця то початок. Так, далі. Навіть Кремль здивований різкістю заяв Трампа щодо Зеленського. У Рашці не чекали такої жорсткої риторики американського президента на адресу України, хоч у Москві досі не до кінця розуміють його переговорну стратегію, побоюючись можливих пасток та несподіваних кроків. Що буде робити далі? Які кроки? Штати до Рашки. Рашка до Штатів. Штати до нас. Новини, як по мені видно, непогані. Що буде робити, що будуть робити Штати по відношенню до Рашки?
Коли ви розумієте, що головний ваш козир то безпечна і дуже близька відстань, і ви можете, коли ви знаходитесь з іншою людиною на близькій відстані, їй показати, що ви про неї думаєте, або якось покарати, бо по-іншому просто не виходить, по-іншому не вийде, то ви робите все для зближення з цією людиною. А далі її можна взяти і, ну, просто там за шкірку і пару раз кудись п'ятачком окунути, щоб трошки просвітлення було. Це те, що роблять зараз Штати. Що далі буде робити Рашка по відношенню до Штатів? Вона грає в піддавки не тому, що там є якийсь план Б чи Г, а тому, що у неї нема виходу, і тому, що Рашка дуже сильно сподівається на Америку. Але, як ми з вами вчора дивилися і неодноразово до цього, ніякої дружби ніколи бути там не може. І не буде. Чи вислизне з таких дуже міцних обіймів Штатів Рашка, чи не вислизне? Це питання залишаємо з вами на завтра-післязавтра. Навіть якщо вислизне, далеко не дійде. Штати по відношенню до нас вже через 3 тижні або 3 місяці будемо з вами бачити потепління і будемо з вами бачити абсолютно нові широкі жести і плани щодо нас. Тут хочеться тільки сказати амінь, нехай воно так і буде, і тільки якомога скоріше. Так, далі поїхали. Не мій президент. У Штатах пройшли протести проти Трампа та його політики. Вони охопили всю країну менш ніж за 2 тижні. Народ Америки проти Трампа. Подальша доля Трампа.
Народ Америки проти Трампа. 200 гривень донат, дякую, молодці. Народний гнів, він нікого не оминав, і Трамп не виключення. Чим більше буде рости вся ця історія проти Трампа, єдиний вихід якось людей заспокоїти, то зробити боляче Трампу. Чи він сам буде цим займатися, як вже це було, да, під час виборчої кампанії, чи це будуть інші люди, це ми вже з вами будемо дивитися по факту того, як це станеться. 31 долар нам прислали. Дякую, молодці. Люди, ви молодці. Ми кожного дня, ну майже кожного дня, добре, збираємо з вами по 100 тисяч гривень. Це наш ліміт допомоги в рамках однієї бригади. Ви молодці, ви просто красавчики. Штати хочуть назавжди отримати права. Ідіть в сраку. Штати дали нам 3 тижні, щоб погодити умови капітуляції України. Якщо ми цього не зробимо, вони вийдуть із Європи. Європарламент заявив. Європарламент, чи піде він на цю ганебну зділку? Головне потягнути час. От кілька місяців буквально. А що має статися в ці кілька місяців? Від чого залежить і наша доля, і доля Європи подальша? Що має такого статися? Заміна головних героїв, заміна двох із трьох. Люди, які приймають рішення. Я навіть не впевнена, що ми з вами знаємо їх імена і як вони виглядають. Сама доля їх потопить. І знову потоп, знову щось, от такі слова хочеться сказати, щось пов'язане з водою, щось пов'язане з тим, що людину топлять, або вона захлинається. От така історія. Двох із трьох потоплять для того, щоб влити свіжу кров у цей союз, який править. Да? І ця свіжа кров, вона Ну, вона трошки наведе лад, вона трошки не така жорстока і принципова, як оця трійця, яка є зараз. Слідкуємо за смертями, які будуть відбуватися найближчі місяці відомих людей, відомих персонажів. І будемо робити висновки з того далі. Так, Макрон закликав створити масштабний оборонний план для Європи. <clears throat> Масштабний оборонний план для Європи. Ну так, що прям масштабний оборонний план, саме масштабний, ні, нема таких ресурсів. Переваги, які є, грошові ресурси для того, щоб якось вкластися в оборонку, людських, так, 50 на 50, і ресурси, пов'язані з торгівлею по морю. Оце із плюсів. І є така історія, що вони можуть сказати, що ні, нас не чіпайте, ми вам будемо платити за те, що ви нас чіпати не будете. От така історія. Дякую.